2 і 15 середніми членами є, так. Ой, не туди не клацнула. Я не туди клацнула, в мене теж буває. Це не випадково. За кілька... Читай, Дарина, що я читаю вообще?
За кілька однакових олівців заплатили 8 гривень. Скільки потрібно заплатити за такі самі олівці, якщо їхня кількість буде удвічі меншою?
4.
4.
Геніально. Пропорційна така, пропорційне відношення, да? Зараз подивимося, як воно пов'язано у нас з лінійними ще й рівняннями. Угу.
Визнач масштаб карти, якщо 1 сантиметр на гектар.
20 тисяч, 1 до 20 тисяч.
1 к 20 тисяч.
Да.
Як ви так швидко? А як ви перевели кілометри в сантиметри?
20 кілометрів до 5 ноликов.
Подождіть, а ну в метри, ну да.
Ну, то якщо 5 ноліків, то буде 200 тисяч.
200 тисяч. А подождіть, давайте ще раз. А чому 200? Тому що один кілометр – це скільки метрів?
Тисячу.
Тисяч.
Тисяча.
А один метр це 100 сантиметрів.
А це 100 сантиметрів, ще два нулі.
Да.
Значить, один кілометр – це буде 5 нуликів, да? Це 100 тисяч сантиметрів. Да, помилились там. Я ж відчуваю щось не те. Угу. Відношення 2 сантиметрів до 1 дециметра. Треба перевести все в одній одиниці вимірювання.
2 до 1. 2 до 1.
Ще раз.
2 до 1.
2, 1 до 5.
Ні, 1 до 5.
Чому 1 до 5? Що таке 1 дециметр? Переводимо в сантиметри. Скільки це?
10.
Це 10 сантиметрів. Як 2 до 10 відноситься?
10.
Нам потрібні наші еквівалентні дроби улюблені, да?
Ні, 1 до 5.
Ділимо верх і низ на 2, 1 до 5. 1 до 5. Можна дробами, можна пропорцією. 1 до 5. Дивіться, як пов'язані всі-всі-всі-всі-всі ці теми. Угу. А, па-па-па-пам. Читайте задачу.
На плані земельної ділянки з масштабом 1 до 2000 відстань між двома точками дорівнює 5,7 см, якою буде відстань між відповідними точками на місцевості?
Угу. Дивіться, яка буде пропорція?
Це буде
1 відноситься до 2 тисяч, як 5 і 7 до...
11 цілих 4 десятих кілометрів.
11.
Так, треба 2000 помножити на 5 і 7. Да, все збільшити в 5 і 7 разів. Скільки у вас вийшло там? Бо я не рахувала.
Плюс 5 и 7.
Угу.
Це буде
Тысяч. Ну, 1140. А, не-не-не.
Ні, 114.
Ні. Ну, я хотів сказати, що не це.
Угу. Так.
Нас конкретно переганяють.
Да.
Угу. Давайте, 5 мозгов.
За дві з половиною За 2,5 години турист подолав 11 кілометрів 500 метрів. За яку відстань подолає турист за 3,5 години, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю?
2,5 х дорівнює 11,5 3,5.
2,5.
По пропорції.
А, ти хочеш рівнянням розв'язати?
17.
Знайти час, да? Ну, я б зробила так. 2,5 за це на 11,5 кілометрів, а 3,5 знак питання. Давайте пригадаємо, як ще один спосіб розв'язання пропорцій. Тут пишемо х, ось це перемножаємо, на ось це ділимо.
Мгм.
Пам'ятаєте цю схему? Головне
Да.
Да.
правильно оце намалювати, що 2,5 за 11 кілометрів, за 3,5 х. Потім по діагоналі перемножаємо, на оце ділимо. У кого є там
32,2. 32,2 вроді би буде.
Нема такої відповіді.
Ну, і я перемножила спочатку.
А, да, і діли, діли, діли ще.
А що? Ну да, буде 16,1.
16,1. Угу. Або, дивіться, мій улюблений метод ще з третього класу – звести задачу до одиниці, знайти, скільки він проходить за одну годину, а потім із цією інформацією можемо робити що завгодно. Хоч за 3, хоч за 5, хоч за 100, хоч за скільки угодно. Угу. Давайте ще трошечки.
Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел.
Угу. Пригадуємо, що ми можемо зробити. Я був мастер спорту по пропорціям. Ну, давай.
Скоротити. Скоротити на 3.
Ще раз.
Можна, ну, типа перевернути одна дев'ята,
Перевертай, перевертай, моя киця, умнічка, давай, перевертай.
Так.
скоротити на 3.
9 перших буде, да? Але і знак зміниться, да? Бо в ділення стане
Множення.
множення. Що далі можемо зробити? Що скорочуємо?
Скоротити на 3.
Наскільки верх і низ ділить?
9, 15 на 3.
Да, діли, скорочуй, що буде?
3. 3 і 5.
3, а внизу 5. Що залишається зробити?
6.
До 5.
6.
Ми можемо цю риску записати як дію ділення. 6 поділити на 5. 6 п'ятих. Мгм. Так. Оце зробимо, це останнє.
Периметр трикутника дорівнює.
І давайте блуки степені повторимо. Мені треба, щоб ви їх вивчили.
Мгм.
Вам треба, що це мені треба?
Периметр трикутника дорівнює 48 см, а довжин його сторін відноситься як 3 поділити на
3 до.
3, 3 додати 4 додати 5 буде 12.
3 до 5. Да.
48 поділити на 12, це буде 4.
Буде 4.
І 4 це одна частинка, 3 на 4 – 12,
Значить, сторона.
А все, найкоротша.
4 на 4 – 16.
А все, 12, все.
Да, все, 12.
Ну да, дівчата, ну молодцы, за 2 секунди же розв'язуєте. Ну круто же. Ну круто. Ні, давайте ще, <laughs>
Да.
Знайди відношення
ще трошки я вам даю цей.
Х дорівнює.
Y, 7.
7х дорівнює 2y.
Да.
Мені треба відповідь. Давайте це перша, друга, третя чи четверта?
Третя.
Третє.
3.
Третя. 7 до 2. 7 це що буде? Відношення х до y. Оце тоді що буде?
А.
Х, а оце буде y.
Х, Y.
І що ви тоді буде 7 відноситься до 2 так само, як 2 до 7?
Мгм.
М-м.
Ні.
Дуже уважними бути, що до чого відноситься.
Ну, значить, 4, 14 до 1.
Замість Х 14, замість y 1, 7 до 1, як 2 до 14.
Перше буде.
Це те саме?
Мгм. Перше.
Перше. Перше. Замість х 2, замість y 7. 7 до 7, як 2 до 2. Це правильна числова рівність. Перше. Нічого, нічого, зараз воно проясниться все, пригадається. Ви... Давайте, ще трошки.
Що за Х минус 1 девятых равно 2 третьих.
Х мінус 1.
Хочете рівняння?
3 умножить на х минус 1 в дужках.
Да, дорівнює 18.
Да, можна. Що робить Даня? Він хрест-навхрест.
Дорівнює 18.
Даня вирішив отакою дією робити. Хрест-навхрест. Можна і
Дорівнює 18, 18 х мінус 1 дорівнює 18 поділити на 3. Це х мінус 1 дорівнює 6. Х дорівнює 17, а, ой, 7.
7. Можна так, можна, так. Тут насправді дуже багато способів розв'язати. Домножити на 9 праву і ліву частину, щоб позбутися оцих знаменників. Можна пропорціями, а можна було підібрати відповідь. У вас 4 відповіді, ви могли їх підставляти і перебирати, яка підійде, а яка ні. Все, остання, остання.
Я взагалі від
Давайте.
Збільшиться у три рази.
А, збільшити в 6, а Б зменшити у 2.
Да, збільшити. А, ні. Збільшити в 2, збільшиться в 12.
Да.
12 разів збільшиться, да. Все. Нет, не все. Ладно, з картами, давайте, поки пауза. І пішли, повторимо квадрати чисел.
Лукет.
Блукет, квадрати, і все, я вас... Дивіться, в мене буде наступне заняття, ви там собі дограєте, а я... Поки квадрати, всі степені не повторюємо, тільки квадрати. Ви їх маєте знати як табличку множення. Просто отак, отак, отак. 14 в квадраті, 196, 16 в квадраті, 256, 15 в квадраті, 225. Ви отак от маєте їх знати, поняли? Я від вас не відчую.
Угу.
Да.
Вибирайте гру.
Давайте Коко Кабана, ми давно не грали.
Кокобана. Хто перший сказав, той молодець.
Давайте.
Все, поїхали. Давайте я вам дам 7 хвилин. І ви мене трошки затримаєтесь. У мене почнеться урок, а ви доробите, окей?
Да.
Угу.
Оп, ловимо. Так, а я зупиняю запис, і я зараз